Весь всесвіт – це є енергія. І все працює на енергіях. Карма, вона працює в житті, да, за певним принципом. Енергія, яку ви віддаєте, вона повертається завжди до вас. Карма, да, вона буває не, не завжди негативна. Вона також буває ще і позитивна. І важливо вам про це знати. Карма – це, відповідно, закон зв'язку, да, причини та наслідки. Згідно із цим відбувається і визначається подальша ваша доля, да? Який у вас характер дій, який у вас характер думок, ваших намірів, от так і визначається подальша доля. Про що це говорить? Да, власне, про те, що ви самі формуєте свою долю своїми думками, своїми намірами і своїми діями, породжуючи причину, да, і маючи наслідок. Коли один із важелів, да, на якому, припустимо, негативна карма, він переважує, відбувається що? Дисбаланс. Відповідно, у людини починаються у житті, да, великі проблеми. Великі проблеми. І відповідно, для того, щоб урівноважити, вам потрібно цю карму, знаєте, як зараз кажуть, відпрацьовувати. Але я вже казала, що відпрацювати карму – це не лопату взяти і города перекопати. Ні. Це потрібна робота над собою. Робота через розуміння, що таке карма, через розуміння законів карми, тобто, що ви порушили, що ви зробили не так, да? Через усвідомлення, через пізнання, ну і, власне, через трансформацію свого мислення і, відповідно, да, свого життя, своєї долі. Буквально, да, карма, як слово, воно так і означає. Це як ваша дія, як ваш вчинок, який, безумовно, да, матиме наслідки. Тому що кожна дія, вона має свій наслідок, який може бути або миттєвим, або може бути відкладеним на майбутнє, може навіть, да, переноситися із життя в життя. Тому там кажуть, да, карма із минулих втілень, карма з минулих життів, все це є. Ви маєте розуміти, що ми отримуємо не завжди те, чого ми бажаємо, а ми отримуємо те, що дійсно нам потрібно. Навіть якщо ми цього не розуміємо. І от позитивну карму сформує отаке розуміння, коли ви розумієте, що якщо дає життя не те, що я хочу, то значить мені потрібно саме те, що дає мені життя.
Далі, що ще? Для виправлення карми, ну, я скажу так, для виправлення карми дуже буде добре почати вам перестати відчувати будь-який негатив один до одного. Да? От неважливо до кого. От до кого ви відчуваєте негатив, от від нього потрібно позбутися. Да? Є багато практик. Є практики прийняття, є практики прощення. Якщо вам це цікаво, пишіть у коментах, да, буду робити, можливо, ще щось, якщо вам це, звісно, цікаво. Якщо цікаві медитації, ну пишіть, тому що якщо немає зворотнього зв'язку, то, відповідно, я розумію, що вам це не цікаво і, ну, і не потрібно. Так, це я вам сказала. Далі, що ще буде корисним? Ну, друзі, людяність, милосердя, доброта, терпіння до себе та до інших, да, вміння слухати і чути. Ну і в цілому спокійне ставлення до життєвих подій. Це те, як ви реагуєте на ті ситуації, які відбуваються у вас у житті. Ви розумієте, да, що життя, воно відплачує вам тим самим, тим самим, що ви транслюєте. Да? Ви розумієте, що коли ваше життя продиктоване із позиції любові, то, знаєте, світ і люди, вони посміхаються вам і трапляється тільки саме хороше із вами. Коли ви не розуміли, що відбувається, що з цим робити, як рухатися далі, чому без кінця проблеми, чому без кінця важко, ви наповнюєтесь знаннями, ви починаєте вкладатися в себе, змінювати, оте все, що я сказала, да? Ви починаєте приміняти і ви змінюєте себе на краще, ви розумієте, як я кажу, що ви не вівця, да, яка в системі, а ви розумієте, що у вас є сила волі, що у вас є сила духу, ви тут навчилися оцьому розумінню, тому що людини з'являється натхнення, бажання жити, покращується матеріальне становище. Мене питають там, чого там дітки народжуються інвалідами, да, з вадами різними. І відповідно, якщо людина в одному житті, наприклад, там була, ем, ну, я скажу там умовно, да, якимось чиновником, яким там крав, впливав на долі людей в негативному аспекті, да, тобто, знаєте, така, творив беззаконня, зло і так далі, то, на жаль, потім такі люди, душі перевтілюються в калік, в людей з якимись потребами, з хворобами, це вже дивлячись, да, яку там собі душа обирає карму відпрацювати, і вона через це проходить. Коли вони народжуються, вони просять допомогу, особливо там, да, не допомагає, чому пропрацьовується гординя, пропрацьовується багато-багато аспектів, розумієте? І якщо навіть у батьків таких народжується така дитина, це також неспроста, тому що кожна душа, яка приходить, вона обирає собі батьків. Да? Тобто такі батьки проходять е, такі випробування з такими дітками, такі дітки вони проходять також, вони можуть навіть рано йти з життя, тобто як тільки вони відпрацювали, вони можуть йти. Все багато, все пояснює. Те, на що ви заслужили із попередніх навіть втілень, як е, із минулого, це те, що тягнеться з попередніх життів. Тому якщо у вас є, от розумієте, якщо ви народилися в бідній сім'ї, а не в багатій, да?
Це причина-наслідок, да? Це як ваше, ваше наслідіє, значить так прописано, да? Значить ви маєте пройти певну програму і вийти із певних установок. Як напрацювати, власне, позитивну карму? Тому що у вас має бути наповнення оцими знаннями. Можете собі записувати, можете запам'ятовувати. Перше, з чого починаємо, ми просимо пробачення. Ми просимо пробачення у себе, ми просимо пробачення у тих людей, кому ви заподіяли або лихе, або біль, або є якась образа. Да? Як я кажу, ми починаємо із пробачення. Коли ми пробачаємо інших людей, коли ми пробачаємо себе за щось, або ми пробач... просимо пробачення у тих людей, у яких нам потрібно попросити це пробачення, перед якими, знаєте, кажуть, совість нечиста і так далі. Отакий момент. Далі. Даруйте любов оточуючим. Це також прекрасно наповнює вас позитивною кармою. Да? Це коли ви, знаєте, як я кажу, люди до вас зі злом, а ви з любов'ю, а ви в гармонії, а ви в позитиві. Да? Хтось вам там буркнув щось, а ви посміхнулись. Розумієте, от уже і позитив. Да? Хтось вам наступив на ногу, а ви там не прокляли його до сьомого коліна, а ну, сказали, ну, з, з ким не буває, ви посміхнулись, да, вам боляче, але ну не смертельно ж, людина ж не навмисне. Да? А навіть якщо й навмисне, а може тієї людини таке щось у житті, розумієте, що їй саме вашої посмішки не вистачало. Примножуйте позитив, оптимізм, любов, щастя, радість. Ну і в цілому, да, дуже класно наповнює позитивне мислення. Як я кажу, думайте позитивно, думайте через призму радості, через призму щастя. Тому що що, думка? Звісно, спочатку породжується думка, це основа всього, що людина потім впроваджує в своє життя. Спочатку народилася думка, ми про щось подумали, да? Потім сформувався намір, а потім ми його або говоримо, або там діємо, робимо і так далі. І вже потім ми маємо наслідки. Тому першочергово думка, да? Як я кажу, думайте екологічно, мрійте, бажайте, але екологічно. Про що це говорить? Щоб це не шкодило інтересам інших людей. Да? Благісно.